Всім привіт, ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачний торт без випічки, рецепт за п'ятнадцять хвилин, тож берімося до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно яйця дві штуки. Друзі, починаємо заварювати заварний крем. Цукру сто п'ятдесят грам, одну столову ложку кукурудзяного крохмалю і також будемо додавати борошно дві столові ложки. Заварний крем заварюємо на маленькому вогні, добре перемішуючи. Додаємо молочка шістсот мілілітрів, будемо додавати поступово, добре перемішуючи, готуючи на маленькому вогні. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайку і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Наш заварний крем вже починає заварюватися. Тепер ми будемо додавати вершкового масла сто грам і будемо добре перемішувати, готуючи на маленькому вогні. Пишіть в коментарях, чи любите ви такі торти без випічки, швидкі на скору руку. Тепер додаємо кокосову стружку сто грам, будемо її додавати поступово, помаленьку перемішуючи і готуючи на маленькому вогні. Тортик без випічки готую дуже часто, він є простий, швидкий, смачний, не дуже затратний, тож готуємо його часто в сім'ї, його просто всі обожнюють. Нам буде потрібно два види печива, шоколадне та молочне. Наш заварний крем вже заварився, даємо йому охолонути і продовжуємо готувати. Беремо форму. Форму будемо змащувати заварним кремом. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. І обов'язково в кінці напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Починаємо викладати печиво. Знову змащуємо нашим заварним кремом з кокосовим смаком, він є дуже-дуже смачний. Напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно, мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую. Тепер викладаємо шоколадне печиво.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two Running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Беремо блендер, беремо шоколадне печиво і будемо його здрібнювати.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Зверху будемо посипати шоколадним печивом і будемо ставити в холодильник мінімум на дві години. Найкраще поставити, звичайно, на ніч, тоді буде саме-саме найкраще. Але якщо ви не витримаєте і схочете вже його попробувати, то дві години буде достатньо.
We're gonna, we're gonna be.
Дуже ніжний тортик без випічки з ароматно смачним кремом, тож всім рекомендую, це дуже смачно. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім па-па-па, миру та спокою всім нам.